кольорами. От. І ось ця основа з самим рівним пігментом, але підбирайте під свій тон шкіри. Можливо, інформація була корисна, можливо, ні. Це Київ. Ось така тема. Це тестер цього основи під макіяж цієї і ось цей. Тобто ось ці дві основи, якщо змішати, то буде те, що мені потрібно. Це тривога. Так, це тривога. Ще раз. Значить, якщо зробити ось так і ось так. Навіть забагато, дуже забагато. Перемішати пігмент. Перемішати гарненько. Я просто хочу побачити, чи веснушки воно <laughs> зафарбує, чи ні. Дивовижний запах і стало дійсно зволожуюча. <laughs> Ось ця основа зволожуюча, вона дійсно зволожуюча. Не знаю щодо гіалуронової кислоти і чи виправдано воно використання тут, бо треба її саме приймати. От. Але відчуття, як після зволожуючого, перепрошую, після зволожуючого крему. Боже, як це приємно. Да, ручки як новенькі. Отже, дівчатка, якщо ваші основи не мають пігменту потрібного, нехай вони будуть принаймні зволожуючими. <laughs> Можна буде зробити ось таку красу і використати на масочки. Ось так ближче, все одно видно, але увага, розсіюється. Да. Вибачте, натружені руки, вони завжди такі. Добре, друзі, всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. А якщо ви в Києві, пройдіть в укриття, бо нині почалася тривога. Бережіть себе і своїх рідних, своїх друзів, добрих людей довкола. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па.
Дівчата, всім привіт! Ольга, Аночка, вітаю. Я вже нині завершую стрім. Це був стрім про основи для макіяжу. От, і з'ясувалося, що як основи для макіяжу вони так собі, але як зволожуючий крем, ось ця основа під макіяж зволожуюча, вона просто фантастична. Дуже приємне відчуття зараз на руці. <laughs> Дякую за лайки. Буду завершувати. Нині у нас тривога, тож будемо читати, куди летить і що в зв'язку з цим робити. Добраніч. Пильнуйте ситуацію, всім мирного неба. Обнімаю. Па-па.